22 червня – День пам'яті та скорботи в Україні. Саме цього дня розпочалась друга фаза Другої світової війни на території нашої держави. Кожен п'ятий українець не повернувся з цієї кривавої війни. І сьогодні наша Україна бореться за свою незалежність, але уже з своїм сусідом, російським агресором.
22 червня розпочалася друга фаза Другої світової війни, де вже почалася о 4 ранку повномасштабний наступ німецько-гітлерівських військ на територію України Радянського Союзу. Але найбільші втрати у цій війні знову ж таки понесли наші українці, понесли наші прадіди, де кожен п'ятий це був українець. Ми чітко знаємо і пам'ятаємо то горе й лихо, які пережили наші предки, наші прабабусі, прадідусі, ті покоління, які були до нас в період 1941-1945 року. І сьогодні знову війна, сьогодні знову наші мужні захисники боронять та захищають нашу країну вже від російського окупанта і російської нечисті. Я хочу, щоб ми пам'ятали, знали історію і цінували і розуміли, якою ціною нам дається мирне, спокійне життя на нашій країні, і разом повинні бути єдині у прагненні та підтримки до нашої перемоги.
На жаль, заклик «Ніколи знову» святим залишився лише для України. Нині російські загарбники знищують цілі міста та села, вбивають військових та цивільних.
То була війна настояща. Гітлер воював, він не так, як уничтожав зараз все населення, а він просто воював, забирав, забрав. Ну все, він хотів теж царем стати, ну не став. А цей так само, як Сталін, так і він. І Ленін, такі вони всі самі. Сталін, що мало людей угробив? Чого, що, за що? Такі поля в нас, таке багатство. І щоб були голод, це було, це взагалі недоказуемо. Щоб доказати нельзя, щоб було такий голод. Путін той самий Сталін, той самий Гітлер, вище всіх, вже такого не було ще Гітлера. Все. Він теж йшов війною, все. Ну він війною йшов, а цей що стріляє, бомбить Одесу, эту Україну і все. За що? Чого? Що ти до нас маєш? То, що ми живемо хорошо, тому що ми працюємо круглые сутки все, все.
А вони лентяї, тільки п'ють, гуляють, і от все. І вони хочуть, щоб жили вони лучше нас.
Колись була історія одна, зараз друга. І серед брехні немає місця людині в цьому світі взагалі. Не знаєш, що правда. Я, наприклад, народилася в Радянському Союзі. Я в ньому виховалася, я в ньому отримала освіту, я в ньому отримала путівку на життя. І таких людей, як я, дуже багато. День, коли почали бомбардувати Київ. І люди були морально не готові. І я так думаю, що з якоюсь періодичністю кажуть, що історія, вона розвивається по спіралі. Да? От зверніть увагу, кожний початок століття, от 812 рік війна, да? Потім 914 ще світова війна, да? Потім і паралельно, ну, кожний початок століття вона якось пов'язана з якимись такими діями, да? Якісь зміни, щось відбувається. І гинуть люди. І я весь час задаю собі питання в такі дні скорботи, скільки ще це триватиме, і скільки оце якесь зло, негатив і ото вбивство людей, скільки це буде ще тривати? Чому людство йде об руку, от історія вся людства йде ось такими якимись кривавими подіями? І знову починається 21 століття, ми всі були впевнені, що вже неможливо просто бути в війні. Нас так виховали, і тут знов війна, і знов люди не готові, і знов те саме бомбардування, як тоді в 41-му. Нас виховували, це ніколи не має повторитися, цього ніколи не має бути. Ми всі там брати, сестри, це не може бути. Ми не вірили, ми навіть, коли це все почалося, ніхто не вірив. Розуміло, в ті часи це не Німеччина, да, от напала вона. Це було зрозуміло. А зараз це взагалі такий страх, такий жах. І має це наслідки негативні як для нашої країни, так і для їхньої країни. Вони просто руйнують свою власну країну. Ну ми свою боронимо, а як вони?
Сьогодні, як ніколи, ми гостро усвідомлюємо ціну свободи, віримо у ЗСУ та наших захисників, схиляємо голови перед мужністю і нескореністю нашого народу, який знайшов в собі сили вистояти і вижити, який піднявся на бій та продовжує стійко і самовіддано відстоювати незалежність і територіальну цілісність України.
Рано чи пізно ми знали, що це станеться. І на сьогоднішній день Україна доказує, що вона є самостійна держава, народ готовий боронити і борониться. І я думаю, що ми витримаємо, вистоїмо, переможемо і виженемо агресора з нашої української землі. 10 років я волонтерив, а рано чи пізно приходить кінець волонтерству. Вже 2 неділі я є військовослужбовець військ територіальної оборони.
Приходить час кожному зробити свій вибір. От прийшов і мій час. Український народ настільки згуртувався, навіть наша справа, та, яка ми робили, це волонтерська фермерська така група, яка їздила, і ми 2 неділі повернулися останній раз <clears throat> з-під Часового Яру, але навіть після того, як я був мобілізований і сьогодні проходжу службу у військах територіальної оборони, молоді хлопці, яким я передав естафету, продовжують робити. І сьогодні вони знов збирають, акумулюють все те, що сьогодні потрібно хлопцям напередку, і готові виїхати і продовжувати ту волонтерську справу, яку я робив 10 років. Завжди всім кажу, перемогу з ким буде святкувати мій син, як буде приїжджати до мене. Так будемо святкувати разом. Такий сьогоднішній трагічний день. Я хочу завірити всіх. Україна настільки об'єдналася, що у нас іншого шляху, як до перемоги, немає. Ми переможемо обов'язково. Слава Збройним силам і слава Україні!
Героям слава! День пам'яті та скорботи – чергове нагадування тим, хто нині живе на землі, про те, яка нещадна і жорстока війна, і чому нам варто вчитися на помилках минулих поколінь. Україна зазнала найбільших втрат, за різними даними, загинули від 8 до 10 мільйонів українців. Їх пам'ять балтяни сьогодні вшанували покладанням квітів до обеліску слави.